Доброго ранку, друзі! Дивіться, скільки діток на ігровому майданчику. А чим це вони граються? Так, молодці, м'ячиком. М'ячик – це дитяча іграшка, якою можна гратися, кидати, підкидати, ловити. Він також дуже добре стрибає вгору вниз. А з чого виготовляють м'ячики? Так, з гуми, тому він так добре може стрибати. А ще про м'ячики є багато віршиків. І один такий ми з вами сьогодні вивчимо. Вірш Агнії Барто «М'яч». Наша Таня гірко плаче, опустила в річку м'ячик. Годі, Танечка, не плач, не потоне в річці м'яч. Дітки, сподобався вам віршик? Пропоную вам повторити слова віршика разом зі мною. Ви готові? Починаємо. Наша Таня гірко плаче, опустила в річку м'ячик. Годі, Танечка, не плач, не потоне в річці м'яч. Дітки, ви сьогодні великі молодці, розумнички. До зустрічі!